Цієї ночі окупанти атакували Харківщину. За даними голови О В А, в одному із районів області загинуло двомісячне немовля. Три жінки отримали осколкові поранення, пошкоджено будівлю готелю та іншу цивільну інфраструктуру. Протягом доби атакували також Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Зе Ес У здійснили успіх у просуванні на південний захід від Авдіївки, зокрема на північний схід від Невельського. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Наразі активно ведуться бої на північний захід від Авдіївки в районі Новобахмутівки та Степового, на захід від Авдіївки біля Тоненьке та Сіверного, на південний захід від Авдіївки біля Первомайського та Невельського. За даними Генштабу, протягом минулої доби на фронті відбулось сто двадцять дев'ять бойових зіткнень. С Ш А планують подвоїти виробництво артилерійських снарядів для передачі Україні. Про це заявив начальник відділу закупівель армії С Ш А Даг Буш. За його словами, виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів у С Ш А має зрости з двадцяти восьми тисяч до приблизно тридцяти семи тисяч у квітні і вже близько шістдесяти тисяч у жовтні поточного року. Рада Є С та Європейський парламент досягли згоди щодо нового механізму підтримки України шляхом створення Українського фонду на суму п'ятдесят мільярдів євро на чотири наступні роки. Про це йдеться на сайті Ради Європейського Союзу. Як зазначається, Український фонд об'єднає бюджетну підтримку Є С в єдиний інструмент, що дозволить надавати допомогу для України на період дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять сьомого років. Відомо, що загальний бюджет фонду п'ятдесят мільярдів євро розподілять так: тридцять три мільярди у кредитах та сімнадцять мільярдів у грантах. За даними голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, гроші можуть поступити в Україну вже в березні цього року. У середу, сьомого лютого, у Сенаті С Ш А може відбутися голосування за пакет допомоги Україні, що містить фінансування на понад шістдесят мільярдів доларів. Про це повідомила посол України у С Ш А Оксана Маркарова. Чиновниця зазначила, що градус дискусії навколо частини пакету, яка стосується міграційної політики, є дуже високим, і це чи не найголовніша тема всіх політичних шоу.